Після початку повномасштабної війни держава передбачила значні виплати родинам загиблих військових, зокрема одноразову допомогу у п'ятнадцять мільйонів гривень. Однак на практиці сім'ї часто стикаються з бюрократією, затримками та складною процедурою оформлення. Далі говоримо про те, як працює система виплат, які проблеми виникають і що вже вдалося змінити. І саме для цього ми запросили нашого наступного гостя, для того, щоб обговорити всі ці питання. Роман Лихачов, адвокат, який спеціалізується на захисті прав військовослужбовців. Вітаємо вас у нашому етері.
Добрий день.
Пане Романе, давайте розпочнемо з того, хто має право на отримання одноразової грошової допомоги. п'ятнадцять мільйонів гривень – не мала сума, тим не менш. З юридичної точки зору, як їх отримати, хто має право їх отримати, за яких умов?
Ну, в першу чергу хотів би сказати, що неодноразово уряд і Верховна Рада вносили зміни у відповідні нормативні акти, зокрема, виходячи з ситуацій, які складаються в житті військовослужбовців. Досить важливий прогресивний момент зараз прийнято те, що особи, зазначені в особистому розпорядженні, наприклад, якщо військовослужбовець за свого життя складає, ну, фактично це назвемо простими речами заповіт, хто він хоче і в яких частках, щоб отримав одноразову е, грошову допомогу від держави, е, як цю виплату. Е, Хотів би сказати, що, е, як правило, входить, якщо немає особистого розпорядження, е, бо особисте розпорядження можна виписати на будь-кого, входить перше коло осіб, входять, зокрема, батьки військовослужбовця, дружина, діти, звертаю увагу, причому діти також повнолітні діти входять, тобто зараз не обмежене це коло, не треба було, як раніше, щоб діти продовжували навчання. Тому коло достатньо розширене, також входять інші особи, утриманці військовослужбовця, можуть входити цивільні дружини, але в такому випадку повинен бути факт, встановлений рішенням суду. Ну, тобто ми зараз, можу сказати так, на практиці маємо все одно численні спори, звернення судів щодо одноразової грошової допомоги.
А давайте про це і поговоримо. Якщо ви говорите про те, що все одно там є спірні моменти і навіть судовні, судові е, справи, люди йдуть до суду, звертаються за допомогою, наче е, все зрозуміло, коло осіб, які мають право отримати цю допомогу, е, військовослужбовець, на жаль, загинув, але тим не менш є ось така виплата. В чому тоді питання? З якими питаннями тоді звертаються до суду і Можливо, це доволі грубо прозвучить, але тим не менш, чи може людина, яка знає, що ризикує своїм життям, військовослужбовець, щось зробити так, щоб унеможливити подальші в будь-якому разі питання з цього приводу, якщо що?
Ну, в першу чергу, я військовослужбовцям завжди раджу складати особисте розпорядження. Бо, на жаль, ситуацій ну, дуже багато, судів різних абсолютно, виплата все ж таки немала. По-друге, законодавець не встигає вносити зміни за ситуаціями, які виникають у людей. Наприклад, перша зміна, там, що стосується цивільних дружин. Ну, от не завжди військовослужбовці чомусь хочуть одружуватися, а потім виникають оці судові процеси. І тут е, момент цивільної дружини. Скільки треба прожити? День, п'ять років, десять років. Ну, тобто, е, до нас навіть іноді звертаються і говорять, що я вважаю, що я цивільна дружина, ми прожили три тижні. При цьому він просто приїхав до дівчини в відпустку. Ну, тут я б не сказав би, що це цивільна е, дружина, але бачу, що людина подала до суду, е, щоб визнати себе цивільною дружиною загиблого. І вона претендує на частину одноразової грошової допомоги. Є ситуації, коли, наприклад, батька не вписували в свідоцтво про народження, мали статус одинокої матері, формально батько був, брав участь у вихованні дитини, але просто не вписувався. Ну, якось іноді таких випадків буває багато, і допомогу від держави отримують. Ну і фактично, хто задумався про те, що батько не вписаний там в свідоцтві про народження. А після його загибелі виникає питання, бо ну, і якщо хоч тіло збереглося, тоді можна біологічну експертизу провести. Але в даному випадку от у нас багато безвісті зниклих, яких визнають загиблими, і неможливо провести далі експертизу Д Н К, просто немає зразків в даному випадку загиблої людини. І ми через суди з родичами проводимо експертизу. Бувають ситуації, коли через суд треба йти для того, щоб когось усувати від е, отримання цієї допомоги. Наприклад, батька військовослужбовця, який за все життя ну, взяв участь тільки, я не знаю, навіть не в народженні дитини, ну, в біологічному процесі зачаття, напевно, ще взяв і більше про дитину нічого не чув. Але він теж претендує, оскільки він вписаний як батько, він претендує на одноразову допомогу, і за великою часткою цієї він приходить, і тому треба усувати. Є випадки, Коли військовослужбовець воює в складі Збройних сил, а його батьки, колаборанти або прийняли громадянство Р Ф. І треба доказувати факт, що вони стали громадянами Р Ф. І, на жаль, чіткої процедури доказування у нас немає. У нас багато. От у мене так, навіть сьогодні звернення от саме по тому, що наш військовослужбовець загинув, а батько його громадянин Р Ф там проживає, але якимось чином тепер мені в судовому порядку треба встановити цей факт, бо в Службі безпеки теж важко ці дані перевірити. Навіть у нас копія паспорта отримана, що людина стала громадянином Р Ф. Але на нього резервується частка, і е, донька загиблого військовослужбовця, вона отримає меншу суму, тому що три роки дається на звернення, е, і треба чекати по ці, або визнати в судовому порядку, що цей громадянин Р Ф, е, людина, що він не буде претендувати на цю спадщину. Є у нас ситуації, коли е, матір загиблого добровольця в білоруському батальйоні, у нас так прописано, що громадяни Р Ф та Білорусі не мають права на отримання одноразової грошової допомоги. Але тут ситуація виникає, що у нас багато добровольців з Р Ф воює, багато добровольців воює з е, Білорусі. В той же час їхні батьки, проживаючи в Україні, вони не мають українського громадянства, як правило. І при загибелі одноразову допомогу не отримає е, матір загиблого, бо так прописано законодавство. Тому ну, тут е, дві площини є. Перша – законодавчі зміни постійно необхідні, необхідні вносувати, удосконалювати всі ситуації. Друга – це однозначно військовослужбовців, я не знаю, як мотивувати. Е, напевно, багато з них, хто побачив, що відбувається після того, як вони загинули чи попали в полон, оцих судів і всього іншого, вони були б в шоці від своїх родичів.
Пане Романе, а якщо людина, якщо воїн за свого життя е, пише ось це розпорядження, це якось допомагає? Е, це перше питання. І тоді друге питання, е, чи є випадки і чи є е, законодавчо ем, е, чітко е, прописані, наприклад, приклади, коли ось ця допомога не виплачується родичам? Чи є таке?
Ну, в першу чергу, механізм вже є, він створений, особистого розпорядження. Знаєте, я б все ж таки, напевно, може воно трошки буде обмежувати е, права військовослужбовця, а я б, але б я б добровольно-примусовому порядку заставляв би розписувати по частках.
Е, реально, ну, тому що по-іншому, е, після того, як людина загинула, досить важко встановити, проживала вона з цією дівчиною цивільним шлюбом, не проживала, якого вона її сприймала, як людина, до якої заїжджала в гості, чи цивільну дружину не встигла одружитися. Ну, тобто я хотів би дуже, щоб військовослужбовців, я не знаю, може це на етапі призову, щоб вони заповняли якесь особисте розпорядження, і тоді буде все просто зрозуміло. І потім можна всім родичам показати, сказати, ну, це воля військовослужбовця, отак розподілити всі виплати. Е, тобто механізм є, він працює, можливо, така якась е, е, суєвірність, я не знаю, ну, щось, щось таке зупиняє багатьох складати це е, особисте розпорядження. От, е,
Пане, пане Романе, а можна його оскаржити, то розпорядження, яке написав воїн?
в принципі, можна оскаржити, але як і заповіт, це майже без шансів оскаржити. Якщо процедура вся дотримана, це воля військовослужбовця, так визначити в заповіті, в своєму особистому розпорядженні. Можу сказати, що військовослужбовець, наприклад, не може тут позбавити там тих самих своїх там малолітніх дітей частки в ці, в цій одноразовій допомозі. Тобто не може позбавити непрацездатних батьків. Тобто, ну, є певне коло осіб, все ж таки законодавець дозволяє зменшити, але не дозволяє позбавити в даному випадку.
Угу. Давайте тоді поговоримо про те, які документи треба зібрати родині для того, щоб отримати цю допомогу, куди звертатися взагалі, якщо так стало відомо, що людини більше немає з нами, з чого починати ось цей збір документів, куди з ним звертатися, що треба знати, що треба мати, можливо, якісь справки або, можливо, якісь документи людина має мати, коли військовослужбовець несе службу, для того, щоб простіше було у найстрашнішому випадку потім зібрати ці документи.
Ну, в першу чергу, якщо військовослужбовець писав особисте розпорядження, то бажано мати копію цього особистого розпорядження і знати, де воно зберігається, у військовій частині, в якій в територіальному центрі комплектування, де він його залишив. Це перше. Друге, мати обов'язково навести, навіть, знаєте, такий пакет документів, навести порядок в своїх сімейних відносинах. Бо виявляється, наприклад, там помер батька військовослужбовця, а свідоцтво про народ, про його смерть немає. Воно не зареєстровано рації, і ніхто цим не займається. Або, там, я не знаю, навпаки, от як я сказав, що якась дитинка, вона не визнана, там, не записаний батьком військовослужбовця, або він все життя виховує, у нас і такі ситуації, все життя військовослужбовець виховує її е, як свою, але не встиг всиновити. І приходиться через суд доказувати, що ну, все життя дитина прожила, вважала його батьком, ну, навіть вона не мала іншого батька, і приходиться через суд після смерті е, доказувати, що ця дитинка знаходилась на утриманні. Тобто, ну, основне – це навести порядок в усіх своїх документах, свідоцтва про народження, розібратися зі своїми жінками, хто цивільна дружина, хто не цивільна дружина. У нас є випадки, коли цивільна дружина дізнається в суді, що є офіційна дружина, з якою він не спілкується. Багато чого я встиг побачити за час, коли займаєшся, і дві жінки в шоці, бо одна говорить так, як це, я все життя з ним прожила, от тут останні шість років, а ви звідки? А вона каже, так ні, у мене теж діти від нього, ось ми живемо разом, він до мене приїжджає, відрядження. Тому і такі випадки є, тому в сімейних стосунках треба навести якийсь порядок, навести порядок з документами щодо всіх визначень, все ж таки. І досить легко звертатися зараз в територіальні центри комплектування. На вже четвертому році повномасштабки певний алгоритм він є. Є трошки ще бюрократичного бардака між взаємодією військова частина, територіальний центр комплектування, бо територіальний центр комплектування шле якийсь запит військову частину, і іноді, ну, людський фактор. У військовій частині не допрацьовують деякі військовослужбовці, які повинні опрацьовувати належні документи загиблих, безвісті зниклих, полонених. А так, в принципі, вже процес іде, я можу сказати, з випадків, ми періодично працюємо з, з родинами загиблих, в основному від дня загибелі до дня першої виплати трьох мільйонів проходить до чотирьох місяців максимум.
Пане Романе, а чи є якісь затримки з виплатами, якісь типові помилки, які роблять при оформленні цих документів, які призводять у тому числі до затримки виплати, якщо б ми говорили про ну, останній, наприклад, рік вашої практики, чи можемо про це поговорити?
Так, можу сказати, що основні питання затримок йдуть на рівні військово-лікарських комісій, бо різні ситуації бувають по загибелі військовослужбовця. В чому ситуація? Ну, наприклад, всі сприймають виплату п'ятнадцять мільйонів, що якщо військовослужбовець помер, то п'ятнадцять мільйонів. Насправді ні. Е, якщо військовослужбовець помер, ну, наприклад, десь на Західній Україні стояв в наряді і просто помер, ну, це серцевий напад. Е, в даному випадку виплата буде, але вона буде значно менше, вона буде близько двох мільйонів. Тому що пов'язана з військовою службою, а не з захистом батьківщини. Е, тобто це основне, в принципі, е, тормозиться в рішенні В Л К. Тобто військово-лікарська комісія визначає все ж таки при військовій службі чи при захисті батьківщини військовослужбовець е, помер. Е, далі основне – це подати заяву до Т Ц К. Часто е, люди приходять в Т Ц К, щось з кимось там про щось поговорили, іноді просто з черговим Т Ц К чи з якоюсь людиною незрозумілою, їм щось сказали, і вони пішли з Т Ц К, заяву не подали, сказали, у нас заяву не прийняли. Я починаю питати, а хто вас приймав, хто вам сказав, що не треба приймати? Ну, на жаль, людський фактор іноді спрацьовує е, так, що людина просто не подає заяву. Іноді бувають трошки не допрацьовує Т Ц К з тим, щоб ці працівники детально знали, які документи, як прийняти. Але основне можу сказати так, що для людини головне заяву подати, до неї подати, там, наприклад, якщо це батько загиблого, то свідоцтво про народження, з його сторони достатньо, банківські реквізити, паспорт, код, все. Тобто досить просто можна за декілька годин зібрати всі документи, здати і далі всім займається Т Ц К. Е, е, в чому бувають затримки? Ну, е, перша затримка – це все ж таки є проблеми з фінансуванням, не критичні, але випадки от затримок на певну кількість днів, прийняття рішень, вони є. Про них треба говорити.
А чи, а чи немає таких затримок, пане Романе, вибачте, будь ласка, що вас перебила, але тим не менше, чи немає таких затримок, які б залежали, наприклад, від наповненості бюджету або від підписання якихось законодавчих актів, тобто ось таких вже перепон більш глобальних. Чи стикалися ви з таким?
Ну, можу сказати, що, на жаль, я навіть запит писав, мені було ну, цікаво, скільки грошових коштів передбачено. Бо не зрозуміло, є фінансування, ні, але ці дані Міністерства оборони вважають такими критичними для публікації, тому не надає їх, в чомусь я з ними погоджуюсь, бо можна вирахувати кількість загиблих справжню, виходячи з цих даних, які виплати проводяться. Зараз же цифр у нас немає ніде озвучених абсолютно.
Кількість загиблих, безвісті зниклих, полонених офіційно. І можу сказати, тут моя, моя суб'єктивна думка, що проблеми з фінансуванням є, але уряд намагається шукати на ці виплати в першу чергу. Бо ці виплати, вони, скажімо так, ну, вони болючі, і тут ну, соціальний прошарок людей, які їх отримують, все ж таки, це родини загиблих захисників. І я можу сказати так, що коли говорять, що от взагалі виплати не проходять, ну, в основному це неправда. В кожній ситуації, в якій я розбирався, ми починали розбиратися, виходило, що, наприклад, з районного Т Ц К, ну, десь вони втратили документи, до обласного не дослали. Ну, буває так. І один раз так не дослали на дев'ять місяців. Десь вони от на цьому етапі загубилися. Так, понесли там посадові особи покарання.
Ну, от і що робити? Тільки до адвоката звертатися, пане Романе, тому що ну, для звичайної людини, тим паче, яка втратила близьку людину, ну це надважка історія добитися правди і добитися цієї виплати. Що тоді робити? Або що, наприклад, робити в ситуації, коли, наприклад, військовослужбовець загинув, але кажуть, ми не, поки що не розуміємо, за яких обставин він загинув. Чи стикалися ви з такими випадками? Будь ласка, прокоментуйте.
Перше, є хронологія по зверненню. Я завжди людині раджу, заяву здали в районний Т Ц К, просто від себе в довільному форматі через десять днів написати заяву на голову районного Т Ц К. Прохання сповістити, чи направлені мої документи в обласний Т Ц К. Пройшло ще десять днів, ну, наприклад, отримали відповідь, так, направлені. Пройшло ще десять днів, на обласний Т Ц К в такому самому форматі на електронну пошту можна написати заяву. Прохання повідомити про мої документи такого-то, такого-то. Ще проходить десять днів або, ну, місяць. Е, написати на департамент Міноборони в довільній формі. Відповідають, реально відповідають. Можу вам сказати, не обов'язково тут адвокат, щоб писав якийсь запит, відпові... щоб вони відповіли, що там з документами. Якщо вони в департаменті Міноборони, далі надходить рішення. Коли рішення є на руках, виплати точно проходять. Ну, я не бачив ще жодного випадку, коли було рішення і не проводились виплати. Як мені прийшла людина, говорить, що шість місяців не проходять виплати. Почали розбиратися, а документи в районному Т Ц К ще застрягли. От, ну, розібралися, надіслали, все доробили. Е, тому випадки повернення документів бувають з Міністерства оборони, коли, наприклад, районний Т Ц К щось забув надіслати. Або бувають ситуації, коли е, смерть людини настала, є судмедекспертиза, настала військовослужбовця в алкогольному сп'янінні. І тут треба все ж таки тоді додаткові документи, що підтверджують, що вживання алкоголю не призвело до його смерті.
А це теж важливо. Ну, у нас багато ж випадків і самогубств, і, на жаль, і вживання алкоголю, є випадки наркотичних засобів. В цих випадках держава не буде платити відповідні кошти нашим захисникам, навіть хоча вони перед цим дійсно воювали, мають нагороди. У нас є ті люди, які мають нагороди, і, ну, на жаль, так сталося. Психічна травма, не всі витримують таке психологічне навантаження, велику кількість років бойових дій.
Пане Романе, останнє питання, яке хочеться вам задати, напевно, два питання в одне сформулюю і вам задам. По-перше, чи виплачуються якісь виплати, якщо б, наприклад, людина була у полоні, або якщо людина безвісти зникла, як у цьому випадку? І по-друге, чи є якийсь строк, за який можна звернутися до Т Ц К після того, як вже дізналися, що воїн загинув? Є якийсь строк встановлений для того, щоб подати ці документи? Будь ласка, прошу.
Ну, почну з кінця. Три роки дається на е, звернення до е, територіального центру комплектування та оформлення виплат. Ну, я не раджу затягувати, формально там лише заяву подати. Е, навіть за кордону у нас люди подавали заяву, працює механізм, вже відпрацьований він на четвертому році повномасштабки. Що стосується полонених безвісті зниклих, п'ятдесят відсотків їхнього грошового забезпечення. Ну, для розуміння, в цифрах це близько шістдесят тисяч гривень на місяць, е, можуть отримати родичі полонених і безвісті зниклих. Е, таке ж майже саме коло, тобто е, дружина, діти е, до вісімнадцяти років, батьки, ну і діти, які там старше вісімнадцяти років, особи з інвалідністю, наприклад, або тими, над ким військовослужбовець був опікуном фактично. Тобто в даному випадку є, називаємо так, перша лінія, яка може отримати. Те ж саме військовослужбовець може скласти своє особисте розпорядження. І тоді буде змінений цей порядок. Ну, він не буде торкатися так, щоб, наприклад, там ті ж малолітні діти не отримували допомогу, але шістдесят тисяч гривень вони будуть розподілятися на всіх членів родини першої черги безпосередньо і військової частини виплачуватися. Е, реально проблем з оформленням е, немає, тобто так само в Т Ц К або напряму до військової частини подається заява. Ну, я раджу через територіальний центр комплектування подавати, вона швидше доходить.
Е, але хотів би сказати, основне тут іноді бувають, ну, такі курйозні моменти у військових частинах, то у них чомусь грошей не вистачає, вони пояснюють, що е, там нема на цю статтю грошей декілька місяців, хоча це абсолютно неправда. Е, приходять це стаття грошового забезпечення військовослужбовців на цю статтю і чи безвісті зниклому, чи е, діючому військовослужбовцю стаття грошове забезпечення. Тому ці кошти приходять. Є іноді випадки у військових частинах, ну, скажімо так, проблемне недопрацювання фінансової служби чи юристів, або якісь фантазії е, щодо надання документів, яких в природі немає. Так, в принципі, отримують е, всі, навіть, е, наприклад, якщо е, дружина знаходиться, ну, колишня дружина, жінка не знаходиться в шлюбі, то на дітей вона може отримувати аліменти з безвісті зниклого військовослужбовця. Для розуміння, в деяких випадках ця сума досягає майже шістдесят тисяч гривень теж, якщо на трьох дітей. Тому ну, достатньо на е, можливість підтримувати такі родини.
Що ж, пане Романе, дуже дякуємо вам, що ви знайшли час для того, щоб відповісти на наші питання. Роман Лихачов, адвокат, який спеціалізується на захисті прав військовослужбовців, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про те, яким чином можна оформити е, допомогу і виплату від держави, якщо воїн загинув. Щиро вам дякуємо і прощаємося.
Дякую, до побачення.
До побачення.